Село Половлі, Володимирецький район – це глибоке Полісся. Тут майже немає доріг та іншої звичної інфраструктури. Навколо тільки величезні ліси. Чи не єдине багатство місцевих селян, але і його вони можуть втратити.
Ще тиждень тому тут був густий ліс. Зараз лише повалені дерева та самі пеньки. Лісокради забрали найціннішу деревину та забралися геть, а лісники підраховують збитки. За найскромнішими підрахунками вони сягають кількох сотень тисяч гривень.
Тільки в цьому місці злодії зрубали півсотні дерев, а таких ділянок самих сотні. Лісокради не бояться нікого, а тих, хто намагається їх зупинити, залякують.
Погрожують майстру, не можна знайти людину з освітою, яка б пішла якби на даний обход не в зв'язку з тим, що тут не можна працювати, а в зв'язку з тим, що, ну, людина боїться побиття або, ну, розправи там якоїсь над ним.
А ось і ті, хто винищує ліси. Біля села самі мешканці затримують трактор із причепом уже зрубаної деревини. Жодних документів на кругляк водій, звісно ж, немає.
Все. От лісочок, хлопці, да. Зніму тебе, не переживай. Побачиш. Все, хлопці, давайте, ви доїздилися вже. Ви не думайте, що вам тако, все просто.
А ось ціла фура завантажена дошками. Її заблокував на дорозі голова сільради. Водій одразу намагається домовитись.
Машина їде до райвідділу.
Хлопці, хто вас тут старший?
Старших немає. Всі старші, хлопці, все.
Можна так?
Цей безпреділ, що тут творився, да?
Хлопці, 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 можна?
Визивайте тепер оцих своїх, блін, хто вас грузили, да?
Можна рішати?
Ні.
Ні, ну я думаю, що можна. Що?
Ні.
Ну,
Ні, не можна, хлопці.
нема.
Дана фура, яку ми запаркували на штрафмайданчик, це за тиждень була друга з тої ж пілорами. То ви собі уявляєте об'єми 140 кубів, це треба кругляка. Ні куба не було виписано.
Вантажівку з дошками селяни передали поліції. Але що це? Вже за кілька днів фуру з усім добром повернули власникові. Як таке можливо?
Поверхнево ми оглянули деревину, що знаходилась у фурі, і слідчий на наступний робочий день звернувся з клопотанням до суду про тимчасовий доступ до лісопродукції.
І що було далі?
Була також скарга водія, який скаржився на дії слідчого, і суд задовольнив скаргу водія, повернули фуру разом з вантажем.
Куди зникає зрубаний у Половлях ліс? Лише в цьому селі, розповідають місцеві, працює 15 пилорам. І всі вони нелегальні. Їхні власники журналістам відверто не раді.
Прибери, прибери та зняли пилораму і виїхали з двора.
Аби зупинити масове знищення лісу, селяни вийшли на протест. Дісталося всім – і суддям, і прокурорам, і поліції.
Я сьогодні, я вам скажу, проїхала лісом, да?
Ну, чесне слово, там уже безпреділ. Вони не думають про наше майбутнє, про наших дітей. От в чому діло.
Получається, вони граблять людей. У кожній сім'ї по 10, 12, мінімум трьох дітей. Всі йдуть, заробляють. Дитинка те заробить, щоб велосипеда собі купити, чи мобільного телефона. Вони не можуть, все, в нас нема. Ми поїхали з чоловіком назбирати. Проста ягода черніка, немає.
Зараз Володимирецька поліція розслідує два кримінальні провадження щодо крадіжок лісу в Половлях. І в жодному з них підозрюваних у слідства немає. Втім, селянам імена винних добре відомі. І якщо найближчим часом вони не опиняться на лаві підсудних, люди погрожують піти на райвідділ.